Вітання, друзі, мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я сьогодні перший раз почну проходити гру Deltarune. Вона вийшла того року офіційно на ПК, так що погнали. Це гра від розробника того самого, що розробляв був гру Undertale, яку я грав був ще, ну, для своїх минулих каналів, скажімо так, в році так 2016-му, і гра дуже цікава. Бо я вирішив щось пройти таке більш релаксивне для свого каналу. І все. Добре. Ага. Добре. Ага. Ім'я. Тут. Зараз, бо тут просто щось букви. Букви на клавіатурі. Ці. В різні сторони. Окей. We back. Та я довго буду тут шукати букву N. Пофіг. Так. Хай буде. Я що-небудь напишу. Добре. Окей. А дорелізну версію гри я бачив лише в Ютубі, там грали в неї чуваки і ось таке то. Так що поїхали.
Ага. То-то та. Торіель з Undertale, та. Коротше, погнали. Що не... Добре. Окей. Ага. До речі, та чувіха називалась. До речі, той персонаж головний наш герой схожий на ту Фріску з Undertale, але це Бівень. Головний герой Джеф, до речі. Так що таке? Добре. Deltarune. Ага, цікава гра. Добре. Угу. Ага. Ну, це я видів в одного українського ютубера Just Faraday, він тут ту гру записував про школу. От він то розповідав, типу, того, про цю школу, що вони там в школі щось робили, потім <laughs> там була якась Сьюзі Бішина, подруга того бівня, і, ну, скажена, вона була хуліганка, і, коротше, того, як то. І, коротше, вона там робила справи такі, що вони попали в підсумку в підземелля. Так. А де сісти? Добре, можливо, з усіма поговорити. Ага. Ага. Добре. А ти тут? А, тебе я пам'ятаю. Добре. З ким я ще тут не говорив? От з тобою.
А що таке? Ага. І що? Окей. Так я ж вибирав парту. Окей. Добре. Ага. Тут нічого не спрацювало. Добре. Це що таке? Окей. Добре. Я так зрозумів, за всіма поки не поспілкуюсь, не активується квест. Та добре. Гаразд, пішли. Не дають волю. Ага, щось дав. Блін, я ще раз на Enter. Я забуваю, що декілька разів того просто немає скіпінга і це напрягає. Не дають навіть вийти. Ага. Комп'ютер. Добре. А я з усіма поговорив. Блін, я чуть не вийшов звідси. Ой. Вже десь заліз, що ли? Не виліз. Окей. Так я зрозумів, треба просто за партою стояти якось. Чи що?
Не дають говорити. Мені. А, Альтіса. Ага. Ага, во, то треба було з тим поговорити, вибачте. Ага, вот та Сьюзі прийшла. Вибачте, що я так тупив, окей. Ага. Окей. Сьюзі. Ага. Ага. Це вона прийшла, окей. Вже вийшла. Так я що, можу вже вийти чи ні? Можу. Ха, вона пакосниця. Крейди жує, ужас. Засуджую таке. Я просто намагався знайти максимально нову гру, щоб того Deltarune зараз ще популярна. Добре. Вона каже, в мене є для тебе секретне містечко. А, відлупцював. Вона за щось мене хуліган. Не зрозуміло. Добре. Вибачте, що я так туплю в цій грі, я просто її перший раз граю, я так дивився демку лише в Ютубі і все, і у Фарадея то ролик по цій грі. І все. Ага, вона нас вирубила. Ага. Ага. Го.
А, тепер я можу йти. Окей. Я пам'ятаю, звісно, куди вони підуть. Угу. Бо я дивився це все. От. Коротше, відбуватись стало щось дивне, як вони відкрили ці двері та відходить назад. Ага. Каже, бачиш, там щось є. А, ну то я пам'ятаю, тут вони. Тут зараз вони впадуть в підземку тут якраз. Ага. То я пам'ятаю. Угу. Вони хотіли йти назад, ну тут. Але тут сталася якась пастка, їх хтось закрив і вони впали. От про те, що я казав. Уа! Але так прикольно. <laughs> Такий прикольний звук при їхньому падінні, я не можу. Ага. Все. Провалились в яму. Угу. І я тепер став інший. Угу. Це зберігачка. Такі були в Андертейлі. Я пам'ятаю. Угу. Ну, окей. Такі зберігачки я пам'ятаю. Ага. Але мені Deltarune сподобалось було, коли я дивився по відео Фарадея, то що я тій грі ставлю оцінку більше, ніж трильярд з 10, я серйозно.
Я буду її продовжувати <laughs> в будь-якому випадку, тому що та гра цікава. Ух ти, вона по водоспаді спустилась. Тобто він, бівень. Правда, він щось виглядає як дівчина. Але гаразд. Ой, ще хтось стріляє. Тут треба ухилятися. А, я пам'ятаю такі штуки, та. О, зберігачка. Файл засейвлено. Я сподіваюся, що за ту музику мені YouTube по шапці не надасть. Не дасть. Так, тут якась загадка. Ага. Ага. Тут треба, коротше, тикати і вгадувати. Я вгадав з першого разу. А я зможу засейвитись тут хоча б на вгаданому квесті? Спасибі. На вгаданому квесті я зможу засейвитись легко, добре. І також, друзі, не забувайте протягом цього ролику донатити нашим захисникам в ЗСУ, бо тому що завдяки ним я можу, тому що завдяки нашим захисникам я можу робити відеоролики спокійно і зосередитись на контенті. І спати спокійно також, так що не забуваємо. І все. Опа, це вона перетворилась в когось. Вона в когось перетворилась, я вам кажу. Це якась хрінь. Блін, гра цікава, ну тако зберег, ну тако, от в ті важкі часи, під час війни отако розслабитись. От. То цікава гра. Добре, що вона вийшла, і добре, що я сам її не грав до створення каналу. А то би все заспойлерив собі. Прикол. Я таке грати буду. Мені подобається. Каже, біжи, біжи. Ой, треба ухилятися як Нео Матричний.
Ой. Як Матрікс. Як матрична яма. Ага. Там щось має вилізти. Ой, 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 ой. Ніфіга тут. Ой, ой, ой. Якась там QTE-шка пішла. QTE-шка пішла. Фіга. Ми ще й по водоспаді так спускались. Ага, все, ми впали в підземне царство. Нічого собі спустились. Отакої. Так. Ага. Я так зрозумів, я сюди маю пройти. Каже, це якийсь магазин. Але він зачинений. Ага. А ти чого мене не пускаєш? Зачинено. Добре. Ага. Ми звідси прийшли. Угу. А, тут була стежка, вибачте, я пропустив стежку. Знову зберігачка пішла. Просто для мене ілюзорика в таких іграх вимальовується, що це наче і не стежка, а наче щось інше. Ага. Добре. Знаєте, в Undertale були трішки погані наративи, знаєте, в самій грі. Там була така мракобесія, що навіть ту гру знімати на канал не хочеться, бо тому що то просто жесть. Я взагалі не знаю, як таке в світ випустили і хз. Взагалі хз. Як таке в світ випустили. Але та гра, ну, в ній хоча б такого немає. Там в Undertale був. Там навіть був той Флауві. То було з Флауві такий треш там в грі, що мені не сподобався і все. То був з Флауві, бо там був Флауві і то з ним був, коротше, такий треш. Того і все. І Ось таке. Що та гра мені потім через той треш не сподобалась, бо той бос Флауі, він, коротше, виключав гру, потім перезапускати її треба було, то взагалі був треш. І таке во. Добре. Окей. Ага, поколіннями щось розповідають. Люди, монстри, окей. Ага, то нам розповідають щось. Ага. Добре, сьогодні щось там фортуна якась. Ага, щось надала. Королівство. Ага. Надала Horizon. Ага. То він нам історію розповів. Кріс Сьюзі. Ви зрозуміли, Дельта воїни. Ага. Добре. Угу. Anyway, щось. Ага. Що, хтось приїхав на байку. Ого. <laughs> Ого. Ну добре, я це місце от дойду і закінчу, а то я ще хочу записати якусь. А то я ще хочу записати одну новеньку гру, яку я забув треш. Ось таке. Добре, зараз ми тільки переможемо.
Ну, за це я шарю, як грати. Я в Undertale. Панч! Все, розвалив його. Каже, ви в порядку? Каже, окей. Та я то в порядку. Ой, та. Вибачте, що я підскочив. У мене просто в тих наушниках деколи буває так, що пластмаса щось тріщить і то так в вуха віддає, блін. Капець. <laughs> Трошки напряг. Угу. Ага, добре. Добре. Ага. Ось цю музику я теж чув у ютубера Фарадея, він її використовував. Ні, тут музика не під авторським правом. Я згадав, бо Фарадей її міг використовувати самовільно на YouTube. І все. А, зберегтись ми можемо тут. Добре. Ага, сейв. Ну добре, на цьому я закінчу. Така от була гра. Deltarune. Проходження. Я продовжу ще, бувайте.